Сім підземних королів. Дивне посольство. Варта, що охороняла торговельну браму, почула гучний стукіт. Начальник варти визирнув у віконечко. Його вразило дивне видовище. Перед брамою стояли колом із десяток дерев'яних людей і весело гамселили один одного по спинах величезними кулачищами. Гуркіт міг і мертвого розбудити. «Навіщо ви це робите?» – запитав здивований воїн. «А щоб ви почули». «Ви могли постукати у браму». «Ох і брама ж у вас!» – зневажливо кинув дерев'яний чоловік. «Самі б сварили нас на всі заставки, коли б вона розвалилася. Хто ви такі і чого вам тут треба?» «Ми дуболоми і принесли послання від правителя Смарагдового міста Страхопуда Мудрого вашим королям». Порадившись, воїни вирішили, що то, мабуть, таки правда. Навряд чи десятеро дерев'яних людей зможуть захопити цілу державу. А якщо вони прийшли на розвідку, то нехай дивляться. Побачивши шестилапих і драконів, вони, звісно ж, не наважаться почати війну. Посланців пропустили, дали їм провідника, і дуболоми дружно затупотіли по твердій дорозі. Дерев'яних людей приймали в тронному залі, де зібралися всі королі та їхні міністри. Привели туди й Еллі. Оскільки в цьому місяці царював Ментахо, то він взяв листа й почав його читати. Ми, Страхопуд Мудрий, правитель Смарагдового міста, Залізний Дроворуб, правитель Фіолетової країни, і Сміливий Лев, цар звірів, щиро вітаємо наших побратимів, підземних королів. Ментахо перервав читання й сказав: «Ми дякуємо нашим верхнім побратимам за привітання і відповідаємо їм тим самим. Просимо це передати». Телепні дуболоми, не розуміючи, посміхалися. Ментахо продовжував читання. Ми прикро вражені тим, що ви, володарі підземного царства, без будь-якого права затримуєте у себе випадково закинуту до вас долею любу нашу фею Еллі. Але беручи до уваги, що ваші дії зумовлені поважними причинами, а саме бажанням повернути сонну воду і відновити споконвічний лад у вашій країні, ми відмовляємося від наміру оголосити вам війну і пропонуємо обернути сварку на мир. Це дуже розумна пропозиція, зазначив Ментахо. І продовжив.
Ми, жителі верхнього світу, наступники великого Гудвіна, і до нас прийшло чимало з його таємних знань. Нам здається, що коли Еллі самотужки не змогла звільнити від чарів чудодійне джерело, то у співпраці з нами їй це вдасться. Читця перервала злива оплесків. Еллі почувалася ніяково і збентежено. На що вони сподіваються, думала вона. Це величезна помилка з боку страхопуда. Вони нічого не зроблять, і ми всі тут залишимося у бранцях. Коли оплески вщухли, Ментахо закінчив читати листа. Його зміст заспокоїв Еллі. Але якщо ворожі сили виявляться могутнішими і повернути сонну воду нам не вдасться, ви не чинитимете нам перешкод для повернення на гору. А долю Еллі ми тоді вирішимо на загальній раді. Аби переконати вас у наших щирих намірах, ми посилаємо вам подарунок. Саме в той час, коли ви читаєте наше послання, до входу в печеру наближається караван і перевершив усе, що коли-небудь траплялося у цьому залі. Та воно й зрозуміло. Їстівні припаси в печері, навіть і ті, які було куплено востаннє, закінчувалися. І не тільки простим людям, але й королівським дворам через 3-4 дні загрожував голод. Ментахо піднесено прочитав підпис. Страхопуд мудрий, залізний дроворуб, сміливий лев, а замість них через неграмотність доклав руку Фарамант. Вартовий брами був майстром написання послань. На Елліних очах блищали сльози радості. «Які ж добрі й великодушні мої друзі», – думала вона. І якщо навіть їм не вдасться їхня смілива справа, якщо вони не визволять мене з підземелля, я принаймні хоч побачу їх. Королі й вельможі оточили дуболомів, розглядали їх, мацали, ляскали по плечах, по спині. Еге ж, глибокодумно підсумував король Ельяна. Урфін Джус був майстерним чарівником, зміг оживити таких бовдурів. Але Еллі перемогла його, зазначив король Ментахо. Отже, вона ще сильніша фея. Шкода, що вона через свої примхи відмовляється розчаклувати священне джерело. Дуболомам було вручено підписану 7 королями охоронну грамоту для страхопуда, дроворуба, лева і всього почту. Їм пообіцяли безпеку під час перебування в печері і безперешкодне повернення на гору.
А міністрів продовольства уже й слід прохолов. Вони притьмом побігли збирати носіїв, аби йти по харчі, щедрі дарунки з верхнього світу. Зайве й говорити, що відразу ж після цих зборів Тотошку випустили на волю. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.